Вправа 1257. Усно. Чи правильно розкрито дужки? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3, що множиться на 2 плюс а, це дорівнює 3 множимо на 2, додати 3 треба помножити на а. Тобто тут неправильно. Давайте запишемо неправильно. І внизу я запишу як вірно. Тобто 3 множимо на 2 плюс а. Це буде дорівнювати 3, що множиться на 2, додати 3, що множиться на а. Є? Ну або 3а. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що це в нас неправильно. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 7, що множиться на а плюс b. Це буде мінус 7, що множиться на а, додати мінус 7, що множиться на b, або відняти 7b. Це також це правильно. Записуємо правильно. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 4, що множиться на х мінус y. Це буде мінус 4, що множиться на х, відняти мінус 4 або додати мінус 4, що множиться на мінус y. Тобто тут неправильно, тут має бути плюс 4y. Давайте я запишу як вірно. Отже, мінус 4, що множиться на х відняти y, це дорівнює. Отже, це буде мінус 4, що множиться на х. Так. Потім записуємо відняти, бо тут у нас знак мінус, мінус 4, що множиться на y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 4х. Далі, тут у нас мінус, мінус 4, що множиться на y. Це буде мінус 4y, а протилежне число, бо тут мінус, ми можемо записати як плюс, а обернене число до мінус 4y буде плюс 4y. Записуємо тоді, що відняти мінус 4y – це додати 4y. Є? Ну що ж, записуємо, що тоді у нас було розкрито дужки неправильно. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2, а в дужках 4 мінус b. Це буде 2, що множиться на 4, відняти 2, що множиться на b. Тут усе вірно. Записуємо тоді, що це у нас правильно.
Ну що ж, ось таке просте завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.